Ух, Галя у нас виступає по гірках, а я дітей вчу плавати і їх контролюю.
Я
Моніка не вміє плавати, Арсен зараз навчиться по приборчику, Максим пливе.
на спині.
Вода тепла, плавати шикардосно. Так, поплили, поплили, бігом.
Ну, не трогай.
А ну не трогайте один одного. Так, тихо, тихо, дитина одна. Все, ти зійшов з дистанції?
Та, ти вже все наплав.
Добре, далі поїхали. Поплив, тепер хто швидше? Тепер хто перший? А ну.
Моніка конів пасе. Ну та молоді завжди вперед.
Ну то що зробиш?
Правильно.
Моніка здалася.
А вона пливає.
Від морозу.
Вона собі шукай там нову маму тата, знаєш?
А, давай ще раз. Так, це так сюди. Так по-наглому? Так, три, чотири.
Давай. Та давай, Макс.
Що я дура, мені вона що?
Правильно.
Давай, пливи. Макс точно на картошку. Три, чотири. Пошли.
Капець.
Фоточки. Я зараз валюся в ту сторону. Мама.
Є.
Я спасу тебе.
Я так. Що робити, що робити?
Давай.
Спасу Свету.
Спасай!
Давай.
Спасай!
Тільки мене не тяни.
Я тебе не кину. Я її спасу, тільки мене не
Раз, два, три.
Давай, Макс.
Падай на.
Ой, клас.
Спасла? Де Арсен? А мені слабо. Каже, скластися і впасти в них.
Хочу не впав.
Слабо?
Я боялася, що на мене впаде.
Слабо? Ось так у нас в родині віджимають.
Можна я?
Віджимають один одного все.
А потім я.
Так, у нас зараз буде пікнік. У нас зараз буде пікнік. Ми набрали їди, піца, салат, фрі. Тут прекрасно, можеш тут посидіти, можеш собі за лежак брати. А ми беремо за лежак, щоб діти не гонили. Діти бігом голодають. Тут в воді тепленькі набавляться і все. Отут, бачите, термальний. Тут термальна вода, там люди підліковуються, отам позаду мене дитячий басейн, і отут, будь ласка, такий великий. І сьогодні погода у нас просто чарівна, я вам скажу. Сонце не пече, теплесенько, ну просто ням-ням. Коротше, йдемо їсти. Моя Галя щось не дуже, ага, йде ззаді. Чи так, діти, їсти?
Діти їсти. Всім їсти.
Макс, ти їсти, потім покупаємо.
Всім їсти. Правильно, всім їсти, потім будете купати.
Та двійка холодна.
Ну то як ти хочеш, нас загоріла в воді?
Я вже хочу.
В воді. Каже, дай се подивлюсь, чи ти загоріла. Та де загоріла? Іди, би видно було, що ти з курорту приїхала. Іди сюди. Ще раз таке зробиш, будеш цілий відпочинок на лежаку, тому от на тій цераті лежати. Ви видиш, мені вже все ж. Давай того до мами назвони. Мама переживає, чи дитина доїхала, а мені це по барабану. Вона от почала.
Бо я хочу купати.
Та скільки будеш купатися, ти...
Та ти цілий день нині в воді, цілий день. Ти що приїхала за аулу, що те води курва в хаті?
Так, мене немає вдома басейну.
Ти ж як стікаєш? Ти знаєш, дівочка, я вже такий жалію, що я тебе з собою взяла. Я би зараз тако лежала під цим відпочивала.
Та Галя привикла, що вона лежить і нічого не хвилює.
А ти, я сидів, я хочу зробити, як ліпше входив завжди. Смерде того і все.
Я так гарно дитини казати смерди.
Що? Мої діти хочуть так і говорять. А що я не так сказала?
Це не гарно?
Та кавалерка написала, каже, того, що говорять щось за дітей і за вас, їм би ще си повчити такою хресною бути, як ви. Я їм кривди роблю. Та вони знають, що вони в нас колись йшла і говорила, какої така ненормальна сідала, я кажу, вся ціла родина така. Казала Моніка таке?
Що?
Ти, кого ти така ненормальна вдала? Придурашена.
Ми всі трошки придурашені.
Є в кого вдатися, Моніка?
Моніка, ми всі трошки придурашені.
Ні, якби зараз сказала, йди в воду, та би скочила зразу собі. Ну і що я їй не подзвоню, ну вона вже просить. Та йди, але захворієш, будеш завтра в номер.
А я не захочу.
Ну та ж, нурофен є. Ну та так. Іди.
Ну, чого ти на мене дивишся? В тебе сьогодні мама Галя.
Та вона на те сидить, що ти не проти, хоча я не розумію, що дійсно на тебе і ти ролі ніяку не відіграє. Давай.
Я би ще не пустила, я б сказала, щоб вона ще грілася.
Йой, а ми що на 10 днів приїхали? 5 днів, то навіть лапаємо можливість, ми всі телепаємо.
Бачите, вона сама собі перечить, <laughs> перше не дозволяла, потім іде. О.
Та вони завжди з мене тако б'ють ці.
Та бо ти не любиш напрягатися.
А дві. То ще треба знати, як брати чи?
Не знаєш, що в воді на руками. І такі там хмари сунуться.
Сама си раду давай.
Але то сьогодні цілий день круг нас такі хмари кружать.
Сама.
Але в такі хмари сам кайф просто загорати, просто лежати.
Мене навіть ніхто не питає.
Бо вода така тепла, що ви собі навіть не уявляєте. Бо басейн з підігрівом, оцей. Оцей басейн з підігрівом.
А там ще там далі ще є басейн, то там взагалі гаряча вода. На сьогодні наш відпочинок на басейну підійшов до кінця. Ми хоч не були цілий день, але з обіду. І вже такі, знаєте, вимучені. Але з тому я заставила всіх іти в термальну воду, всіх там по 20 хвилин посиділи, покиснули. Ми йдемо додому вже всі в номер, йдемо митися, переодіватися. А люди тільки приїжджають ще на басейн. Цілий день було хмарно, ви бачили, як було хмарно. Але нічого нам не помішало засмагати. Я вам скажу, що то було добре. Не погоріло. Хоча навіть кремом мастилися. Ой, королева, скажу вам так. Чекайте, на який мені поверх. Не нульовий. Максим такий замучений, що навіть не йде вечеряти. Це перше. По-друге, з моїм Максимом треба скоро їздити в різні. Ми поїхали. Скоро буде треба їхати з Максимом в різні номера, тому що він як заходив у ванну, то вже для мене там місця немає. Весь свою мамашу, розумієте? Перше одівся, сказав, що йде з нами, а потім переодівся. А потім назад переодівся в піжаму і сказав, ні, я нікуди не йду, я буду в номері. Але каже, але якщо ви десь там присядете або поїдете, ви мені подзвоніть. Ну, і все, я вділася в сарафан, що до Галі ходила, підпарювач взяла, повідпарювала. Навіть не малювалася, хоча б набирала собі косметики. Нема сили, знаєте, сонце вимучує. У нас такий повний релакс. І у нас тут в холі, ось тут є ось такий бювет, тут така якась корисна вода. До речі, ми її пили. Ну, хто не хотів, я заставила. І ще й набрала пляшечку номера. Люди плавають далі, а ми йдемо. Чесно кажучи, їсти не хочу. Я поїла піцу і все, але йдемо посидимо, бо зараз лягти спати, то що це таке буде. Йдемо трохи на людей подивимося, себе покажемо. Так, де моя Галя? Галя вирішила мене не чекати, Галя пішла. Ірина. Ірина ще теж збирається, в неї двоє дітей, вона, мабуть, двох дітей, так що вона збирається. Я йду шукати Галю. О, Галя тут сидить і мене чекає. Ми будемо думати, ми
Я так дуже коротше ще час
або їдемо десь в місто, або будемо тут. А на сьогодні мій лук на сьогодні сарафан. Вона купляла капелюхи, думала, буду в капелюхах, нема <laughs> сили. Просто сарафанчик і все. Зараз заціните, я вам покажу. А шкода, що Максим навіть не хоче нікуди виходити. Просто вдома. Ну що, заціняйте мене? Гарно?
Угу.
І ви такі гарні. Моніка гарна?
Гарно, дуже гарно.
Ану, покажи мені. Так, мода. Мода.
Дуже гарно.
Мода.
Дуже. А ну розвернись.
Дуже гарно.
Кажу, я до цього наряду купила спеціально папайку чорну. Все підкупила, нема сил. Нема сил одівати.
То точно.
Відпочили добре. Що, Іра ще не виходила?
Ні, дзвони до неї.
Іра фен поломаний, дзвонила до мене, чи в мене фен працює. Кажу, ні, не працює. Кажу, тут все добре. Мене тільки, знаєш, одне так мені некомфортно. Я вже привикла, що у нас все кругом біле, все світло, тут темні номера і мало світла.
Угу.
І воно мене трохи так давить мене, що мені навіть не хочеться в номері сидіти.
Не задав, не переживай.
<laughs> Не задавить.
Ні, все буде good.
А завтра зранку будеш у басейні, тому
Так.
Що, що? Що, що?
Завтра зранку будеш в басейн.
не переживай.
От бачиш, мене тут сарафанчик з кишені.
Супер.
Ірині шльопанці, Галя, вони такі легесенькі оці.
Дуже гарно.
Ну, що ти мені показуєш? Це баби попробую.
А?
Та дуже гарно.
Гень.
О, легенький майка.
Я не знаю. Я бачу, поки Іра збереться, то ми ні туди не встигнемо, ні туди.
Та.
Треба щось рішати.
Щось одне вирішити.
Вони?
Бачу, навіть не намальовано. Ноль косметики. А Галя намальована.
Та супер.
А Галя намальована.
Ну а як?
А я не намалюю.
Вона блистить, це бачите, вона блистить, вона мусить блистіти.
Ой, дай ми спокій.
Вона зірка, тому вона блистить. А ти намальована?
Я її поки висушила, я вже ніц не хотіла. Я вже хотіла брикнути, тому з нею на ліжку.
Ой, поки моя дитина помилася, переділася, знов переділася, то вже мені часу навіть не було.
Півдня пройшло. Та я тобі вірю.